Ну що ж, один з тенів у нас пробиває, ПЗВ спрацьовує. Ось з нього щось витікає, він гріється. Якась ізоляція чи що. Тен виготовлений під замовлення складної форми. Щось з нього витікає. Воно вистигає, потім стає твердим. Ну, якась речовина, я не знаю, що там використовують. Старі тени у нас герметизовані якимось ніби герметиком червоним, ніби як автомобільний, чи що, якісь залишки там герметику є. А з цього нового щось активно витікає. На холодну він починає працювати, буквально 5 хвилин тільки підігрівся, зразу ПЗВ спрацьовує. І результат який? Значить, я його ввімкнув поки без заземлення, через ПЗВ, але без заземлення. Ніжки там ізольовані. І от беремо банально. От у нас є там 20 з чимось вольт наводки. Цього вистачає. Тепер наскільки земля правдива чи ні, от бачите, на фазний провідник я беру. І буквально бруківка, от 212 вольт у нас є. Це між нульом, а це між корпусом. Тобто корпус у нас під невеликою напругою. Витік струму є на корпус, коротше, того ПЗВ відповідно спрацьовує.